Друзі, всім вітання! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Катерина Федотенко. Нині маємо розмову з радником міністра внутрішніх справ України, з політичним експертом Ростислав Смірнов з нами на зв'язку. Пане Ростиславе, вітаю вас, дякую, що долучились.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з Білорусі, тому що там вчора повідомили про смерть лукашенківського так званого міністра закордонних справ Макея. Його називають головним перемовником із Заходом в Білорусі і, мовляв, в той момент, коли вирішується, чи вступає Білорусь офіційно в війну чи ні, його смерть для багатьох виглядає підозрілою. Що нині на кордонах з Білоруссю, чи маємо справу там з посиленими ворожими Д Р Г, чи, з, чи є там угруповання, знаєте, як кажуть, ударний кулак для ймовірного наступу на територію України?
Дивіться, коротко взагалі по, по Білорусі. Насправді ситуація є достатньо цікавою, цікавою з точки зору того, що е, ти зараз даєш відповідь на конкретні питання. Тобто я би хотів зрозуміти, що всі відповіді ми фіксуємо в сьогоднішньому часі, тобто сьогоднішнього дня. І по стану на сьогоднішній день такого кулака дійсно немає, і е, можливості вступу там Білорусі у війну є надзвичайно маловірогідною. Але це не означає, що такої можливості не буде в майбутньому. І я більше того скажу, ми про це постійно повторюємо, тому що, ви знаєте, останнім часом велика кількість новин в інтернеті появилась саме стосовно можливого наступу зі сторони Білорусі, про їхні плани там вступу, наприклад, там з півночі країни знову на Київщину чи на Волинь. І це може мати місце, знову ж таки, але для цього повинні бути певні передумови. Одні, в тому числі з передумов, тобто є декілька умов такого наступу з півночі країни. Це в тому числі наявність особового складу, наявність техніки та багато іншого. От я можу сказати, що по стану на сьогоднішній день такого ми не бачимо, і ми постійно про це говорили, коли тема тільки торкалась Білорусі, що по сумі сили факторів е, вірогідність входження зі сторони знову північного кордону є надзвичайно, або я б навіть сказав, вкрай низькою, практично неможливою є.
А такі політичні перетрубації, от, наприклад, смерть Макея, зараз говорять про те, що нібито Путін готує план заміни Лукашенка на посту президента, незаконно обраного президента Білорусі.
Да.
Як вони впливають на це все?
Да. Дивіться, от я, я до чого вів. І це, це перша історія. Друга історія, чи можливо це знову ж таки може бути, там, наприклад, там, умовно, не знаю, там в грудні місяці, можливо, весною. Так, можливо, буде. Але знову ж таки ми про це будемо точно знати, тому що ми побачимо, скажімо, це не заховати там іголку в стирті сіна і так далі. Стосовно їхніх політичних подій і певних перетрубацій, то тут насправді є декілька варіантів. Один з яких це дійсно, ну тобто, чи може мати місце е, той варіант, про який ви сказали? Так, він може мати місце. Але я би тут сказав більше насправді, що е, Бажання замінити Лукашенка в Білорусі є надзвичайно хиткою, надзвичайно хиткою і дуже ризикованою. І чи дійсно відважиться на неї Путін, ну, насправді є дуже багато питань. З однієї сторони, Лукашенко його завжди задовільняв, тому що ми знаємо, що він завжди і грав і, і підтримував безпосередньо е, Кремль в його починаннях, скажімо так. І ми знаємо, що в тому числі те, що відбувається зараз в Україні, не без великої підтримки зі сторони Білорусі, і білоруської, в тому числі армії, надання їхніх територій та багато іншого. Це перше. З іншої сторони, він давно м, має певне негативне ставлення до Лукашенка якраз в форматі того, що він досі не вступив в цю війну. І він досі постійно його там тягає за ніс і так далі, але не вступає. От зараз ми отут, отут ми карти покажемо, отут ми зараз підготуємось, але до ніяких конкретних дій це не призводить, і це Путіну також не подобається. Але якщо ми говоримо взагалі тотально про заміну Лукашенка в Білорусі, то я би сказав, що для нього більше ризиків, ніж можливо вирішив. З однієї сторони, він дійсно міг би його замінити і поставити більш лояльного, який вперед, так вперед, з півночі, так з півночі, єсть, виповнять. З іншої сторони, ми розуміємо, що є дуже хитке становище всередині самої Білорусі. І отут ситуація, знаєте, подекуди похожа, ну, мені дуже нагадує ситуацію, яка відбувається в тому числі в Грузії, коли влада і народ підтримують протилежні сторони. Тому, знову ж таки, ми повинні розуміти, що Білорусія абсолютно не підтримує війну в Україні, як би ви її не назвали. Тому що якщо в Росії це, типа, у них є певне роздвоєння особистостей, то в Білорусі ні спецоперацію, ні війну вони цього не підтримують. Я більше того скажу, якщо ми згадуємо зараз по Білорусі, то навіть в них були уже наміри входження, і Лукашенка подекуди дожали, ще коли тут були російські, в тому числі, війська, але через велику кількість саботажів саме зі сторони військового керівництва, в тому числі військових Білорусі, вони цього не зробили. Тому, знову ж таки, якщо зараз це все в цілому об'єднати, такий варіант, він є надзвичайно маловірогідним. І я думаю, що Путін на нього точно не піде, тому що він є надзвичайно ризикованим і надзвичайно ризикованим для, в першу чергу, для самого Путіна. Тому що будь-яка хитка ситуація безпосередньо на північному кордоні, ми ж розуміємо, що, е, давайте будемо говорити відверто, ми, якщо б питання вирішили з Білорусією, ну, скажімо, поставили крапку, ви можете представити, яку кількість атак ми б знизили, в тому числі по Києву, тому що ми знаємо, що до, до сих пір зі сторони Білорусі постійно обстрілюються і прифронтові е, наші території, запускаються шахеди та багато чого іншого. Це з однієї сторони. З іншої сторони, ми ж розуміємо, що від початку воєнного конфлікту ми там зберігаємо достатньо велику кількість військ, які, знову ж таки, стоять там для того, щоб в разі входження, знову ж таки, зі сторони північного кордону нашого ворога, які там їх в тому числі там чекають, це не тільки особовий склад, а це і про озброєння та багато іншого. Тому, знову ж таки, звичайно, це би вирішило надзвичайно велику кількість питань. Ми би змогли сконцентрувати ці всі війська на східному і південному кордоні, і це би для нас значно допомогло стабілізувати ситуацію і, скажімо, приумножити наш успіх на, на цих фронтах. Тому я відверто, суб'єктивно не вірю в такі сценарії, знову ж таки, тому що вони є надзвичайно ризикованими, але в противагу цим, я би так сказав, логічним аргументам, я би хотів сказати, що по ту сторону від нас, а, знаєте, от в такому класичному розумінні мавпа з гранатою. Чому саме мавпа з гранатою? Тому що ти ніколи не знаєш, що від неї чекати. Ну, тобто, коли вона видерне чеку, чи кине вона в тебе, і чи не кине, ти ніколи не знаєш. І ми бачимо, що багато абсолютно нелогічних і непередбачуваних кроків уже Кремль робив, таким чином погіршувавши навіть свою ситуацію, але які, ну, скажімо, тут про це багато говорили експертів і міжнародних, наших, дані нашої розвідки, що це, ну, якби погіршує ситуацію для самої Росії, тим не менше вона на, на, на ці ризики йшла. Тому, знову ж таки, виключати повністю такий варіант я б не став.
Пане Ростиславе, ви щойно е, самі сказали про те, що від самого початку повномасштабного вторгнення е, Путін намагається втягнути повноцінно Білорусь у війну, так, офіційно, щоб вони прийшли з війною солдатами. З'явилася інформація в різних е, соціальних мережах про те, що росіяни готують провокацію під чужим прапором. Бойову техніку вони маркують українськими прапорами. Така техніка була помічена у Тверській області Росії, від кордонів якої до кордону Білорусі близько сорока кілометрів. І от припускають, що росіяни на цій техніці можуть вторгнутися в Білорусь і показати картинку про те, що Україна атакує Білорусь. Це для того, аби це, це Путін робить для того, аби вкотре ще раз сильніше запросити Лукашенка і війська Білорусі до України?
Дивіться, однозначно так, вони, звичайно, дивіться, все, що продукує собою Кремль, ми повинні розуміти, він це робить виключно для внутрішньої аудиторії. Тобто за кордоном ні західні партнери, ні там західні ЗМІ вже не вірять в Путіна, тому що вже таку велику кількість разів їх ловили на їхніх там фейках і пропаганді, що, в принципі, весь цивілізований світ розуміє, хто такий Путін, що відбувається зараз в Україні, що це повномасштабна війна і так далі. І будь-які провокації, там, вони можуть показувати карти, звідки готувались наступи і багато чого іншого, це може ніхто не повірить. Але такі провокації, звичайно, можуть бути, і вони будуть продовжувати робити. Я більш того скажу, я маю причетність до роботи саме в інформаційному штабі, який якраз покликаний протидіяти великій кількості дезінформації. Я більш того скажу, Декілька місяців назад був розгорнутий достатньо немаленький штаб інформаційних кампаній, я би так сказав, який був якраз покликаний на той час е, послабити відносини України і Заходу. В них цього нічого не вийшло. Ми постійно були на контакті з нашими міжнародними партнерами і діяли дуже часто превентивно, показуючи, що вони готують, і даючи всю доказову базу, тому що, повірте, вони готували велику кількість там... Основна задача, по великому рахунку, їхня була відбити Захід від України, тому що вони розуміють, що Захід на сьогоднішній день є таким тилом України. І от якщо буде, знову ж, цей безперервний потік там озброєння, фінансування і багато іншого, Росія нічого не зможе зробити, тому що війна – це дуже часто не тільки про війну умовно особового складу, а це про війну ресурсів, тобто хто зможе забезпечити ресурси для ведення цієї війни. Тому, знову ж таки, якщо, якщо ми зараз повертаємось до того, до того, що ви сказали, ключова історія тут взагалі стосовно провокацій, так, вони можливі, але вони на повістці дня там нас, наших західних партнерів абсолютно не повпливають. І я більше того скажу, якщо вони розраховують це на внутрішньо білоруську аудиторію, то вона їм також не повірить, і вона не буде все одно підтримувати, це я вам точно можу сказати, тому що ми бачимо там і настрої, і багато чи іншого зі сторони Білорусі. І я більш того скажу, вступ Білорусі навіть по оцінкам різних експертів, які опираються в тому числі на велику кількість там соціологічних різних досліджень та багато іншого, твердять про те, що подекуди вступ Білорусі в цю війну вона могла би пришвидшити саме падіння, знову ж таки, падіння диктатури Лукашенка. Тому що після того, коли він би дійсно вступив, ну тобто, тому що зараз ми розуміємо, для нас він є повноцінним членом цього конфлікту. Але всередині Білорусі, звичайно, вони себе так не рахують. Тому що там це російські солдати, вони там собі воюють і так далі. І от білоруси точно не повірять в те, що Україна напала на них, і повірте, те, що вони е, готують такі провокації, знову ж таки, я не виключаю, що це навіть не погоджено з самим Лукашенком, а знову ж таки, щоб, як ви сказали, от якщо ви проаналізуєте е, останнім часом всі ходи Путіна, то його основна задача, щоб він не сидів один на лаві підсудних. І от, знаєте, всіх макнути. От ми бачимо, що він навіть там, не знаю, там головою оборони на півдні ставить там мера Москви. Тобто його задача замокнути всіх, що ми, ребята, тут всі причасні, значить нам треба всім до кінця. Тому що він боїться, якщо буде причасний тільки він, тоді його можуть дуже спокійно замінити. А так його задача, знову ж таки, от знаєте, в цю кров нашу українську, на жаль, так воно і є, замокнути всіх причетних, всіх, хто там може навіть бути десь окрайне причетним, щоб знову ж таки покращити певні свої тактичні позиції.
Вийшла стаття New York Times, в якій вони проаналізували ситуацію в Україні і написали про те, що день війни в Україні – це місяць війни в Афганістані. Кажуть, що е, представники НАТО говорять е, і дивуються кількості артилерії, яка використовується обома сторонами конфлікту. Питання в тому, наскільки довго може тривати війна такої інтенсивності.
Я можу сказати, що дійсно інтенс... війна такої інтенсивності останній раз була, це була Друга світова війна. Після цього часу таких воєн не було. Були, звичайно, там окремі конфлікти, які мали ті чи інші, але знову ж таки, це були конфлікти. І навіть коли дуже часто, знаєте, порівнюють, наприклад, конфлікт між Ізраїлем і Палестиною, і коли кажуть, що там в Ізраїля є, ви знаєте, про цей небесний щит і так далі, про їхню оборону безпосередньо, то ми повинні розуміти, що з чого стрілює Палестина, Ізраїль, і від чого цей щит працює. Він не працюватиме точно проти балістичних ракет, проти крилатих ракет та багато іншого, того, чого кожного дня обстрілюють наші міста. Тому, знову ж таки, дійсно, такої інтенсивності не було від початку другої, від завершення Другої світової війни. Ми бачимо, що інтенсивність, вона значно впала. Давайте будемо також говорити про це, тому що літом просто в них був, у мене таке враження, що безліміт просто на, на озброєння, і єдина тактика, якою вони... У них було дві тактики ведення бою. Перше – це закидати нас трупами своїми, закидати нас м'ясом, якого вони абсолютно не жаліли. І друга – це тактика вогневого валу, коли вони просто знищували, а, то ви там сидите, я не знаю, в якомусь там домі або бункері на, на своїх позиціях. Окей, ми не будемо там чекати або продумувати якісь операції, як вас звідти виманити, або як вибити вас з цих позицій. Ми просто зруйнуємо будинок. І оце все, що вони робили за останнім часом. Тому вони після себе просто, я би так сказав, змітали з лиця землі міста, і ми бачили це на прикладі навіть того самого Маріуполя, коли не було якихось успішних операцій, там, взяття в кільце, вони просто стирали з лиця землі місто. От і все, просто. І от е, насправді, знову ж таки, я можу сказати, що е, це уже позаду, якщо так можна сказати. Вони, звичайно, продовжують обстрілювати, але вони, звичайно, не можуть собі дозволити вже такої інтенсивності, як вони дозволялися собі, наприклад, там весною і літом е, цього року. Тому, знову ж таки, ми бачимо і по нашим даним, що дійсно озброєння у них закінчується, і ми бачимо ці, е, я би так сказав, об'їзди різної політичної верхушки по різним країнам, про домовленість, ви знаєте, там, наприклад, там з Іраном, про ракети, там про домовленості про озброєння з Північною Кореєю та багато іншого. Тому що, знову ж таки, озброєння в них дійсно завершується. Ключова історія, про яку ми повинні розуміти, їх подекуди е, по великій кількості озброєння вони не можуть його виготовлювати, а е, виготовлювати повного циклу е, виготовлення без е, подекуди імпортних, там, наприклад, певних там чіпів або ще інших так, окремих деталей. Це перше. Друге, вони не можуть виготовлювати навіть такої кількості, якої вони просто там дозволяють собі подекуди вистрілювати кожного дня. Тому, звичайно, ми бачимо, що задіється техніка зі, зі всіх ен зе складів і так далі, задіються боєприпаси, які були ще з Радянського Союзу і так далі. Але, знову ж таки, це має, має тенденцію завершуватись, і ми це вже бачимо, що вони вже немає, як мінімум, такого безліміту, який в них дійсно був літом. Тому що там в них тоді був взагалі необмежена кількість озброєння, необмежена кількість боєприпасів, то зараз ця ситуація, знову ж таки, вже не є такою. І це якраз в тому числі одне із тому, чому вони пішли з, я б так сказав, втікали з правобережжя Херсонщини. Саме тому, що вони не могли собі дозволити постачання великої кількості боєприпасів. Це вже е, ці всі логістичні, в тому числі цепочки, були подекуди зруйновані, тому що, ви знаєте, е, літом е, певний період часу, ви пам'ятаєте, що кожного дня ми руйнували їхні склади з боєприпасами. Ви пам'ятаєте про це?
Звісно.
І от багато, багато задавали собі запитання, так ми кожного дня руйнуємо, а у них все є і є, і вони далі обстрілюють, так це точно так чи ні? Я можу сказати, це дійсно було так, але просто, знову ж таки, запаси були надзвичайно великими. Але зараз ми вже відчуваємо наслідки того, що, а, з однієї сторони, де подекуди зруйновані ці логістичні цепочки, по-друге, ми зруйнували велику кількість таких складів і запасів.
Так, дійсно, і міністр оборони говорив про те, що і публікував навіть статистику, скільки, ймовірно, ракет залишилося високоточних в Російської Федерації. Там мова йде про те, що їх залишається менше. Секретар ер ен бе о Данілов говорив про те, що на дві-три атаки залишилось. І питання в тому, що буде, коли ці ракети закінчаться. Чим будуть тероризувати далі?
Дивіться, тут є насправді декілька моментів, про які ми також повинні розуміти. З однієї сторони, ем, я відверто не вірю, що це там на дві-три атаки, їх дійсно мало. Я не, я відверто не вірю. Чому? Тому що я думаю, що я не можу сказати, що в них є певний козир в рукаві, да? Але що все ж таки вони зможуть домовитись, наприклад, там з Іраном про ті самі там ракети і так далі. Або, можливо, з іншою країною. Ви знаєте, що велику кількість техніки, в тому числі, вони взяли в Білорусі на ен зе складах і так далі. Тому, знову ж таки, вони будуть продовжувати це робити, вони будуть продовжувати спілкуватись з іншими країнами, які можуть допомагати. Подекуди ми розуміємо, що це в тому числі можуть бути різні там чорні ринки. І ми розуміємо зацікавленість, в тому числі, наприклад, того самого Ірану. Хоча тут Іран, як на мене, грає таку подвійну гру, веде себе, знаєте, як хто, хто більше заплатить. Тому що з однієї сторони їм потрібна Росія, їм потрібен доступ до, до ядерного, ядерної програми. Ми це прекрасно розуміємо, тому що Іран цим займається останні там тридцять-сорок років, і багато зусиль з того часу було зроблено, і навіть певні вже в них були розпочаті будування там ядерних реакторів, які були там зруйновані з тими чи іншими різними операціями. І він не полишає, знову ж таки, можливостей приєднатися до ядерного клубу. Це з однієї сторони. З іншої сторони, мені, я, те, що я бачу, що він починає е, спілкуватись з Заходом якраз таки на предмет, а що ви можете мені запропонувати? З однієї сторони, я можу з Росією, і вони мені дають ядерний, там, умовно кажучи, доступ до ядерного клубу, назвемо це так, або ядерної програми. А що ви можете запропонувати ви мені? І ми бачимо, що він знову ж таки торгується, тому що він з однієї сторони вроді як не проти, він надав шахеди, але про ракети поки що мова не йде, хоча перемовини йдуть, але поки що вони займають таку якусь нейтральну позицію, не без участі в тому числі певних колебань всередині самої країни. Але знову ж таки кажу, я переконаний, що це точно не на два-три обстріли, якщо підсумувати, що вони знову ж таки будуть шукати або вже знайшли, але просто не анонсують, тому що знову ж таки можуть бути там куплені або придбані на чорному ринку. Але це точно вже не буде тієї інтенсивності. І давайте говорити відверто, якщо ми згадаємо там травень місяць і як обстрілювали, з якою інтенсивністю, наприклад, там обстрілювався Київ е, і дальні райони, і як вони випускали ці ракети. І як це відбувається там останнім часом? Якщо ми говоримо, то ми навіть бачимо, що останнім часом дійсно ворог сконцентрувався на об'єктах критичної інфраструктури, знову ж таки, з метою залякування саме, я би так сказав, геноциду українського населення через те, що залишить їх без світла, без опалення, без води і так далі. І ворог вже практично не обстрілює, знову ж таки, військові об'єкти, тому що йому дійсно не вистачає, він вже береже, щоб досягнути хоча б якоїсь однієї мети. А його мета зараз дійсно одна – посіяти паніку і хаос серед населення України, знову ж таки, через те, що залишити їх без світла, без зв'язку і без тепла.
А ми можемо якось посилено е, охороняти, поставити протиповітряну оборону біля цих е, е, значить, об'єктів критичної інфраструктури? Тому що вже ж анонсують, що наступного тижня будуть удари.
Дивіться, вона і так уже посилена. Вона і так уже посилена. Знаєте, у нас немає, Ми точно живемо не в тому моменті, коли, знаєте, у нас є там, представте, що у нас, я, я образно говорячи, у нас там десять систем протиповітряної оборони стоїть на озброєнні, а десять десь на складі. Ми ще поки що не залучаємо, а от зараз нас обстріли, ну давайте ми посилимо. Знаєте, це не, не той момент, коли ми зараз посилено охороняємо. Ми охороняємо всіма можливими доступними для нас можливостями. Тому ми постійно звертаємося якраз до наших партнерів, дайте нам ці системи, дайте нам їх більше, нам їх потрібно більше. Тому, знову ж таки, ви бачите, що у ворога є певна тактика, він зараз здійснює свої обстріли десь там з періодичністю раз в сім-десять днів. І ключова його історія між цими днями, подекуди вилітають шахеди, одиночні ракети. Він прекрасно розуміє, що ніякої, я би так сказав, ніякого результату цього це не досягне, але він прощупує наші, я би так сказав, вузькі місця, можливо, де в нас добре працює П В О, де, де не зовсім, а потім випускає вже такий масовий залп безпосередньо. Тому, знову ж таки, ключова історія, що з таким масовим залпом а, ми і так справляємось, я би сказав, я розумію, як це може прозвучати, але я рахую, що це дуже добре. Повірте, вісімдесят плюс відсотків – це надзвичайно гарна робота. І тут ми можемо тільки похвалити наше, е, наше П П О, але ключова історія, що нам просто цього не вистачає. Нам просто не вистачає, тому що є певні математичні розрахунки, це раз, е, є, знаєте, як звичайна математика. Тобі просто потрібно більше, от і все. Тому що е, якщо ми візьмемо кількість наших П П О, е, площу, кілька, час там, наприклад, в тому числі перезарядки цих систем та багато іншого, ми просто не можемо, е, ну, чисто математично е, збивати там, наприклад, сто відсотків. Тому, знову ж таки, нам просто потрібно більше цих установок, саме тому ми постійно звертаємося до наших західних партнерів і просимо їх про зброю.
Чи готується і чи може взагалі якось готуватися Україна до ймовірної хімічної атаки з боку Росії, тому що Політіко вже писало про те, що Росія може застосувати хімічну зброю, якщо продовжить втрачати позиції на фронтах?
Е, дивіться, я можу сказати, що по стану на зараз, по стану на зараз, я не говорю там зараз про наших військових, у них є там свої окремі на цей випадок, в тому числі розпорядження і так далі. Це окрема історія. Якщо ми говоримо про, там, я не знаю, там, обстріл, можливо, не знаю, якийсь там мирних міст і так далі, то ця позиція по стану на зараз, вона є надзвичайно вкрай маловірогідною. Але я більш того скажу, що в нас були різні відпрацювання такого роду на базі наших С Н С. Це не тільки там проти хімічного озброєння, а проти, там, наприклад, якщо вони там будуть робити ті чи інші наслідки, наприклад, там Запорізької атомної електростанції чи багато інших. Тобто в нас є Відпрацьовані оперативні ходи дій, що ми будемо робити на той чи інший випадок таких подій і як будемо себе діяти, де ми кого евакуйовуємо, куди ми евакуйовуємо, і в залежності від тих чи інших загроз ми будемо втілювати план, який буде необхідний.
Я ще хотіла уточнити у вас по Херсонщині, тому що після того, як росіяни втекли звідти, точніше, як українці вигнали росіян з правобережної Херсонщини, щойно от буквально з'явилося відео про те, які подарунки залишають в будівлях, так, там розтяжки, і таким чином людям говорять про те, що ще не на часі, не потрібно ще повертатися додому, ще зарано. Що можете розповісти по Херсонщині і коли можна буде повертатися додому тим, хто, на жаль, вимушений був поїхати?
Дивіться, ми, наші піротехніки працюють двадцять чотири на сім, ми повинні розуміти, що масштаби замінування просто надзвичайно колосальні. Дійсно мінують все, від дитячих іграшок до об'єктів критичної інфраструктури. Я можу сказати, що за цей короткий час уже виявлено і здетоновано працівниками Де Ес Ен Ес більше шести тисяч вибухонебезпечних предметів. Якщо бути точними, по стану на сьогоднішній ранок це шість тисяч сто тридцять три одиниці вибухово-небезпечних предметів.
Це на Херсонщині.
Ми вже... Так, так, це тільки на Херсонщині. Взагалі, в цілому по Україні, щоб ви розуміли, порядка сто сімдесят тисяч квадратних кілометрів потенційно небезпечної території. Це десь тридцять відсотків від, від території всієї України. Це просто, щоб було розуміння. Тому, знову ж таки, наші піротехніки, вибухотехніки Національної поліції України, Міністерства оборони України працюють для того, щоб якомога пришвидшити цей процес. Для того, в першу чергу, звичайно, велику увагу приділяють об'єктам критичної інфраструктури, для того, щоб могли працювати наші енергетики і відновлювати електропостачання, водопостачання Херсонщини. Ви знаєте, що вже вчора було відновлено електропостачання до Херсонщини, спочатку до об'єктів критичної інфраструктури, далі перейде і вже до безпосередньо споживачів. Тому ми робимо все для того, щоб пришвидшити цей процес, створити безпечне середовище. Це розмінування основних доріг, залізнодорожних шляхів, водопроводів, електростанцій та багато іншого. Тому, знову ж таки, ця робота ведеться, але дійсно обстежено по стану на зараз за цей час у нас більше п'ятсот шістдесят гектарів уже території на Херсонській області нашими ДСНСниками.
А це все робиться зусиллями українців, чи якісь країни все ж таки допомагають нам розміновувати території?
Дивіться, я можу сказати, що по стану на зараз Україна володіє точно передовою експертизою в розмінуванні, і ми зможемо ще це потім ці послуги в майбутньому експортувати. Нам зараз більше потрібно, і ти, саме міністром було підписано створення міжнародної координаційної ради по розмінуванню. Якраз нам найбільше, що нам зараз необхідно, це більше навіть не особовий склад, ми його постійно навчаємо і донавчаємо наших саперів і збільшуємо цей штат. Нам потрібна саме матеріально-технічна база, автомобілі для перевезення вибухонебезпечних предметів, для їхнього, для їхнього там, в тому числі там здетонування є спеціальний апарат, є там ті, які спеціально, наприклад, призвані, умовно кажучи, на великих територіях працювати, наприклад, поля, які там, скажімо, вони як полять землю там до тридцяти сантиметрів там в глибину землі. Це різні дрони, які можуть сканувати ті чи інші, це там міношукачі та багато іншого. Тобто це підводні, які можуть діставати і обнаружувати вибухонебезпечні предмети під водою, тому що у нас, окрім землі, в нас велика кількість акваторії Чорного моря і річок наших забруднених вибухонебезпечними предметами. Тому нам більше просто потрібно саме е, передове обладнання для того, щоб пришвидшувати ці процеси.
Пане Ростиславе, я дякую вам за цю розмову. Спасибі, що знайшли змогу долучитися і прокоментувати всі теми, які е, я вам запропонувала. Дякую.
Дякую вам.
Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України, політичний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, я нагадую, що ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати все, що ми щойно обговорили, і, звісно, що поділитися із друзями цим відео. Дякую за те, що ви з нами.